Я зараз АУЄ від того, що я буду робити. <laughs> Але я буду дивитися. Як це називається? Benidorm Fest 2024. Привіт, я Діма Отакот, ви на моєму YouTube каналі. І це вже фіг знає яке відео, яке я за сьогодні записую. Хлопців на студії в Soda Music. Запрошую підписатись на їх інстаграм-канал, ознайомитися з прайсом послуг, яким я також користуюся, випускаючи свою музику. Ви можете послухати мої кавери, перейшовши за посиланням сюди, яке випливе в куточку. Також чекайте на мою музику власного виробництва, власного авторства. Oh my God, я буду слухати фінал Іспанії. Не віриться своїм. Я вже охрип, блін. <clears throat> Давайте дивитися вже цей Бенідорм, Бенідорф, що це таке? Що у нас з Іспанією відбувається на Євробаченні? Абсолютний аутсайдер. Абсолютний. Одна із країн-засновників, велика п'ятірка, шестірка, п'ятірка, да? Займає чиєсь місце у фіналі, як і <laughs> більшість країн великої п'ятірки. Абсолютно мені ця культура далека. Я зараз буду абсолютно щиро ділитися своїми враженнями від виступів, від учасників, від пісень. Відбір у них досить якісний, якщо я не помиляюся. І зараз я буду слухати учасників фіналу Бенідорму. Їх тут 8, слава Богу. Тому давайте розпочнемо. Буду рухатися в порядку їх виступів, щоб скласти правильне враження від пісень, так якби я дивився концерт наживо. Так, першою я буду дивитися. Ой, якась оруща жінка знову, як минулого року чи що. Марія Пелая Remitente. Цікаво, в них взагалі є якась англомовна пісня? Here to Stay. Аж одна. Аж одна пісня. А, ще бла-бла-бла. Окей, давайте. Ой, сцена крута. Дуже крута сцена. Вау. Знову якась пральна машинка. Голі чуваки. Звісно.
Perdona esta carta que te doy sin sello,
Схожа на Елені Фурейру.
pero ahí tienes una lista antes de marchar.
Люблю такі низькі жіночі голоси. <laughs> Жінські. Ця імітація, ніби хлопці голі в таких тілесних корсетах, чи що це, трусах. Мені цікаво, це ж у них, типу, локально виглядає, ніби у них все фольклорне. Зрозумієте, якби кожна пісня на нашому нацвідборі була фольклорна.
Чого вони такі от зациклені? Ну, в цьому нічого нема поганого, мабуть. Але, ну, треба ж трошки якось рухатися далі. От бачите, оце було прикольно. Дуже нагадує минулорічну заявку, знову якась молотілка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, там всі обіцялися тільки що від цього. Я так розумію, це не перші голі чуваки сьогодні будуть. Середземноморські геї я їх називаю. <laughs> Mediterranean Sea Gays. Вони там щось падають, пригають, вбиваються. О, і тут починає проявлятися моя ксенофобія. <laughs> Нагадую, що я добровільно сів дивитися Benidorm Fest. Benidorm Fest же це зветься, да? Співає круто, питань немає. Йошкін дрин. А мені це все ще потім в топ розставляти? У мене все, в мене вже голос пропав. Дуже болить горло. Так, Іспанія, давай, мучай мене далі. <laughs> Учасник під номером 2. Хто б ти не був. St. Pedro Dos Extraños Cuarteto de Cuerda. Я впевнений, що я прочитав правильно, тому що я тільки правильні рішення завжди приймаю. Ви будете зараз цією тягомотиною мене насилувати 3 хвилини? Ну, гарний, гарний, не спорю. Точно гарний. Слухайте, а в них непогані номери. Прям дуже непогані. Я зараз повішуся. І не викладу жодного відео. Скрипочки нагадали якийсь такий діснеївський мюзикл. Можна промотати? Не можна? Дівчинка дуже гарно танцює. О, ще одна? <clears throat> В Іспанії є дівчата, а не тільки голі хлопці. Вау. Давайте рахувати, в скількох номерах будуть голі хлопці. Хто кого що вони зроблять? Перероздінуться. <laughs> Хто буде більше роздітий, хлопці чи дівчата? Клас, це вже третя. Дуже класно, дуже красивий номер.
І оці діснеївські струни трошки рятують мої ксенофобські замахи на латинську цю культуру. Мені це відео забанять іспанські фанати своїми скаргами. Співає відмінно, просто. Аж бісить. Ти бісиш. Це світло просто. 1+1. Скиньте це Завадюку, хай подивиться. Як наймати людей і операторів. І постановників номерів. Знаєте, був нудний номер, а я навіть і не зрозумів, що він закінчився. Оце спочатку я щось там почав стартувати, а в кінці мені навіть дуже сподобалося. Я не вірю своїм словам. Рот. Поганий рот, що ти говориш. Так, третій виступ. О, Енджі Фернандес. Секван стой. Секван стой. Сей. Секван стой. Ой, це я так буду спати після того, як запишу це відео.
Se abre el telón, toca salir.
Вау! Не іспанська музика, не латинська.
Me escuchará, un desastre, puro desastre.
Вона нагадує мені Парамор. Ой, Русі. Ой-ой-ой, як красиво. Дуже подобається. Давай тільки приспів не зіпсуй.
Miro en el espejo, buscando mi reflejo.
Ой, клас. Вау!
Quiero saber quién soy, nadie sabe a dónde voy. Venceré a los miedos con el corazón. Venceré el universo.
Зіпсувала. У мене такий природній колір волосся, до речі, був колись.
Corazón me va a 2000.
<laughs> Хто мені не вірить, що в мене такий колір волосся, заходить в мій інстаграм, який я лишив в описі під цим відео, і шукаємо фотки, коли в мене було таке волосся. Років так 15 тому. Йолки-палки, такі декорації, щоб що? Це ж їх будували, витрачали на них гроші, а вони взагалі тут не виконують ніякої функції. Тобто були б вони тут чи не були б, ноль на масу. Співає круто, іспанці дуже голосисті. Пісні нема, на жаль, нема пісні. Вау, вау, вау! Хореографія якась. Дуже-дуже багато всього і не зрозуміло навіщо.
Ви зрозуміли, що тільки що відбувалося? Я не дуже. Окей, вношу її в табличку. Блін, це тільки третя? Ну ладно, ладно, ладно. Давай, Діма, у тебе є сили. Напишіть мені коментар підтримки, поставте лайк, підпишіться, щоб я не здох до кінця <laughs> цього відео. Ви не напишете, бо ви хочете, щоб я здох. Ви представляєте, мені написали 2 рази чи 3, щоб ти здох. Тому що я розкритикував Терезу та Марію. Які бувають люди. Коли люди чують думку, яка їм не подобається, вони можуть побажати вам смерті. Отак буває. Обзивати вас останніми словами. Мене взагалі не торкають коментарі вашої критики, якщо вони не мають зв'язку з реальністю. Просто оці образи, аби образити, мене навпаки заряджають, тому що мене тішить, що ви до мене не байдужі. Тому що краще, щоб тебе ненавиділи або любили, але ніколи не були байдужими. Подумайте над цим. Це я вам кажу як вчитель філософії. Так, стоп, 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 стоп. А що це я тут розслабився? Якийсь Jorge Gonzalez з піснею «Caliente», який просто заполонив своєю гівкою оцією весь інфопростір, але я ж намагаюся нічого не дивитися. Це мої дійсно перші реакції. Щось там буде зараз таке робитися страшне, мені <laughs> некомфортно. Добре, давайте дивитись. Ой, навіть не натискається. Дуже красива сцена. Клас. Це ж реальна сцена? Голі чоловіки знову. Ну як? Напівголі. Ой-ой-ой. Не люблю сауну, задихаюсь там, мене тиск підскакує. Чи падає, не знаю. Свідомість там втрачаю. Ой, він там заграє і з Європії, і з Американа. Ой, а чувак виграв генетичну лотерею і абонемент в спортзал. Ой-ой-ой. А що це він? Що це таке? А, це такий костюм. Що це за бог спустився до нас з небес? Це законно бути таким красивим взагалі?
<laughs> Ой, Ані Лорак зайшла в чат. Леді, леді, вибачте, будь ласка. Чувак, мабуть, дуже розстроївся, що він не виграв. Ну, він, звісно, безбожно гарний, але він спекулює, наскільки я знаю, на ЛГБТ-культурі, тому що насправді за чутками він взагалі не відноситься до спільноти і є гетеросексуалом. Але круто, що артист може ось так виступати без всяких упереджень. Дуже талановито. Мені дуже подобається. Мені здається, якщо такий учасник приїде на Євробачення, там всі офігіють. Пісня дуже дивна, її практично немає. Ой, трошки Бейонсе. Коротше, той, хто шарить, <laughs> чого я це зробив, теж, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що мені оцей зв'язок з вами дуже важливий. Я хочу, щоб ми вибудували з вами таку, знаєте, ком'юніті, яка розуміє один одного з півслова. А це не він брав участь? Ні, не він. Минулого року там така пісня, де чувак в червоному кричав на нас. Пісня погана, виступ крінжовий трошки. Співак просто безбожної краси, аж бісить, просто бісить. Хочеться позвонити в Спортлайф і сказати, що я згоден на їх знижку. Скільки вони пропонували мені останній раз? 40% чи 60%? Не був уже рік в залі. Ви уявляєте? Рік. Чи треба мені в зал? Та треба, треба. І наступна учасниця за порядковим номером виступів – це переможниця цього відбору, наскільки мені відомо. І знаєте, я знову ж таки, мабуть, її пропущу, щоб приберегти її на кінець. Можливо, це не зовсім правильно. Ай! Я так вирішив, я так зроблю. Все. Будемо зараз слухати нарешті англомовну пісню від Софії Кол «Here to Stay», яка виступала під номером 6. Учасницю, яка перемогла, я поставив в кінець. Ну, буду слухати останню.
Mírame, esta vez sé que no hay marcha atrás.
Ух ти, яка прикольна.
Nada hay veces no
Ой, ручки від тумбочки отут. Слухайте. Ой-ой, оператор, що таке? Я тільки вас почав хвалити і 1+1 ставити в приклад.
Dando vueltas como me soy capaz.
Знаєте, було б стільки ефекту від цих сходинок, як ви на них гроші потратили. Ой-ой-ой.
For all of you that don't speak Spanish,
Ну, знаєте, зазвичай, коли знімаєш шапку, у тебе така прическа зализана. От у неї теж.
and I'm here to stay. I'm here to stay.
Трошки Європи прийшло в Іспанію. Вау! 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 Вау, вибачте за те, що я обісрав вашу зачіску. А як шкода, що вона не виграла.
Si me llaman loca, sé que es de verdad.
О! О! <laughs> Хореографію повторити хотів. Знов пішла по тим сходам. Ой-ой-ой, так в кінці погано заспівала. Ну ладно. Це можна виправити. Ах. Мені сподобалось. Мені подобається, коли музика європейська, а не латиноамериканська. Так, шосте, сьоме, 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 бла-бла-бла. Міс Кафейна. В смислі міс Кафейна? Це хлопець чи це дівчина? На обкладинці наче хлопець. Хлопець.
Que me he dejado la voz, ahora no estoy a la altura.
Ой-ой-ой.
Hice una herida y no cura. Yo que te quise explicar, tú no quisiste escuchar, planeaste sobre la duda. Debo pensarlo mejor.
Обожнюю такі біти. Сцена крута, знову кажу, вже раз четвертий чи п'ятий.
Bla, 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 bla.
Ла, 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 ла. Я цю пісню собі додам. Вони всі тут так багато пісень з цим вінтажним присмаком, оцих типа пів, пів, пів. Yes.
Que lo que empieza muy mal siempre termina fatal. Mejor no lo hagas.
Розумієте, про що я? Там браси такі, типа, вінтажний синт, ну як вінтажний, там музика 80-х. Такий Modern Talking. Ну, не. <laughs> Ой, зараз наговорю. Маю на увазі, там є, типу, якісь характерні біти із тих часів. Все, зафіксувалися. У мене, до речі, є такі мотивчики, які зробив мені Віталій Попович в моєму кавері на Стефанію. Переходьте за посиланням сюди послухати. Класна пісня. І номер крутий, і хлопчик класний, і дуже так вільно виступає. А чому мені писали, що Бенідорм такий хреновий? Дуже непоганий фестиваль. Ну, я не дивився півфінали, але фінал такий концентровано прикольний. І наш відбір далеко не, як це, не є прикладом завдяки продакшену 1+1, які трошки себе переоцінили.
Треба у цього Хорхе запитати, які він вправи на сіськи робить, тому що мені теж треба. Бо вони у нього так трясуться <laughs> під час виступу. Мені сподобався цей Міцька Фейна. Мені дуже він сподобався. Прям такий умнічко. Ми добралися до якогось номера, не пам'ятаю вже якого. Виконавця звати Альмакор або Альмекор Брілос Платіно або Платіно. Давайте дивитися. Білокурий мальчик. Аудиторія зустрічає так. Якби наш продакшн дійсно коштував 11 тисяч, 11 мільйонів гривень. Цікаво, як вони це трекали все. Вау! Він співає платіно, а мені чується латіно. І мені прям, типа, о, латіно. Дуже непоганий чувачок, номер просто класний. Навіть не уявляю, як це все реалізовується. А коли я не знаю, як реалізоване щось на сцені, це для мене просто... А я дуже знаю, як багато прикольчиків зробити. Диви, блін, це що? Як? Як ти це робиш? Це що, тік-ток чи що? Знаєте, це якби... Блін, як це? В найкращих традиціях Польщі, але якби в неї все виходило і виглядало так, якби вона як вона хотіла би. Костюм дебільний. Ой-ой-ой, не надо вот это вот, уберите. Ну, чувак кайфує, це дуже класно кайфувати від себе, від своєї пісні, від свого виступу, жити його, проживати. Молодець. Треба внести його в табличку. <laughs> Так, інтрига вечора. Я підібрався до <laughs> Nebulossa з піснею «Zorra». І <laughs> мені здається, що хтось мені казав, що Zorra перекладається як шлюха. Ви уявляєте? Ще краще, сука або стерво. Тереза Діва Марія. Так, ну давайте. Ця дівуля перемогла. <laughs> Не те увімкнув, придурка кусок. Nebulossa, таке класне ім'я. Вона стоїть в замочній скважині.
Що це за вінтаж?
Ya sé que soy solo una zorra,
Зал там прям замість бек-вокала працює.
soy la oveja negra. Naturaleza,
Мені поки що подобається.
cambiar por ti me da pereza. Solo era cuestión de tiempo.
<laughs>
Voy a salir a la calle a gritar lo
Килим у них класний висить на фоні.
que la más
Zorra. Я думаю, це скоріше якийсь у нас дуже грубий переклад, у них там. Нічого собі. Вона тут уже як переможниця прям виступає.
el mundo.
Добрий вечір.
No se valora ni un segundo.
Голі чоловіки перемогли цього року на Benidorm Fest.
Solo era cuestión
Голі сраки! Голі сраки! Ті були, здається, в такому ж корсеті, тільки в тілесного кольору, а ці от, який залишився. Ой, матір Господня, Пресвята Мати Тереза, Діва Марія. Ой, як боляче він зробив це.
y si me pongo visceral. ¡Postal!
Ой-ой-ой-ой-ой. Не співала, не співала, а тут вирішила заспівати і щось не склалося. Subscribe. О! А мені... <laughs> О, Боже. Мені цікаво, на якому місці Іспанія в цьому. Господи, у букмекерів. Тому що її така тяжка участь завжди посідати останні сходинки місця. Так, Spain, Spain, Spain. На 19 місце поставили, ну, зрозуміло, буде знову там якесь Zero Points, абсолютно заслужено. Ох ти ж, блін, мені ж треба ще розставити їх <laughs> по порядку. Ну, не скажу, що це прям все жахливо, дуже якісний такий у них відбір. Але я не можу ідентифікувати, хто тут де хто. Марія якась там виступала саме. О, от ти будеш саме остання. Марія Remitente. Восьма. А ви уявляєте, так <laughs> важко розділити місця між ними у своєму топі. Навіть не уявляю, по якій причині. Передостаннє місце St. Pedro, Сете-Педро. Це сьома позиція для мене. Наша переможниця Zorra бере в мене шосте місце. Вибачте, я не розумію, яким боком і прискоком вона там. Можливо, вона заспівала якийсь дуже локально зрозумілий текст, але не зрозумілий для мене, як для єврофана.
Енджі Ферна... Ні, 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 ні. Платіно, де Платіно? Альмакор Брілос Платіно. Альмекор Брілос Платіно. П'яте місце в моєму топі. Окей, Сенквенсой, четверта. І тут починається махач. Оцей чел з сіськами і квіточками чорними у мене матиме третє місце. Це Джордже Хорхе Джордж Гонзалес Калієнте. Бла-бла-бла матиме у мене друге місце. І дівчинка Here to Stay, з якою я стібався на початку виступу, в моєму топі посідає перше місце. Зафіксували, розставили, подякували. Так, іспанці. Якщо ви прийшли сюди дивитися це відео, врубаємо субтитри і слухаємо мене сюди. Хватить хуйсить Україну за те, що вона посіла перше місце в 2021 році. Шанель посіла навіть не друге місце, а третє. Харе вже нас ненавидіти за те, що ми виграли Євробачення просто з неймовірною піснею «Стефанія». До речі, мій кавер, уже я не можу ставити те саме посилання, можна знайти на моєму каналі. Десь тут. Напишіть, хто вам сподобався з Benidorm Fest найбільше, і що ви <laughs> думаєте про мій топ, і що ви думаєте про переможницю. Друга година ночі. Що ви від мене хочете? І також запрошую вас до перегляду наступного відео, яке я поставлю сюди. Не знаю, яке це буде відео. Заходьте, дивіться.